Друзі, є такий саморобний тракторчик з мотором від Т-25. Бачите, паливна в ньому є. МТЗовська. Колеса від Т-40 8,3 на 20 хороші. Коробки переважно у них всі йдуть стандартно газоновські. Тракторець йде з документами. Розпредільник, бачите, гарно винесений наперед. Навіска є хороша. Циліндр сотка МТЗовський. Ціна такого тракторця 1400 доларів. Також є за 1800 такий з МТЗовським мотором на стартері. Гідравліка також в ньому є. Маємо 4 саморобних тракторці. Такий є за 1200. Тут міст від 66-го стоїть. Також гідравліка є. І є ще такий з мотором Ferguson. Цей буде з документами за 1400. Гідравліка також в ньому є. Або можете собі купити сороківочку. Сороківочка також з документами. Десь трошки якісь путьоки є, але за халявною ціною 1300 доларів. Це ціна саморобного тракторця. Друга передача в ньому вискакує, сцеплення нове. На валі відбора підшипники також нові, люди замінили. Що вибір тракторців у нас є великий. Крім саморобних є 25-очки. Бочка така є за 600 доларів. Преси, сівалки, зіли, комбайни, дискові борони, плужки. Техніки у нас багато. Так що дзвоніть, запитуйте, що кого цікавить.